Як будуть надаватися кошти Україні відповідно до програми Ukraine Facility? Отже, пам'ятаємо, що програма Ukraine Facility – це спеціальна така підтримка Європейського Союзу, яка передбачає виділення п'ятдесяти мільярдів євро впродовж чотирьох років для України, для підтримки України в проти агресії Російської Федерації. Отже, кошти для цієї програми будуть щороку виділяти країни Європейського Союзу через бюджет ЄС. Але, крім того, ЄС закликає інших донорів робити внески в Ukraine Facility. Тобто ми бачимо, що це такий відкритий, так би мовити, да, живий інструмент фінансовий, який передбачає, що кошти можуть додатково надходити, залучатися із інших зовнішніх джерел. Важливо також, що ця програма передбачила можливість використовувати доходи, отримані від заморожених чи знерухомлених російських активів, як внесок у відновлення та реконструкцію України. Здебільшого вони будуть спрямовані на покриття витрат Європейського Союзу та позик, які ЄС надає Україні. Але, звичайно, українські дипломати продовжують боротися, аби розширити можливості російських активів для відновлення та реконструкції України. Моніторинг і контроль. Як же він буде здійснюватися за використанням цих коштів? Дуже важливо, про що я хочу наголосити вам, це те, що ЄС робить наголос на прозорості, аудиті та контролю за використанням коштів Європейського Союзу. Для нас це може бути хороший знак того, що в Україні будуть впроваджуватися дієві механізми моніторингу і контролю за реалізацію політик, і проєктів, програм як на центральному, так і на місцевому рівні. Так, адже Європейський Союз <laughs> прагне захистити свої фінанси від розкрадання, корупції, шахрайства чи ще якихось подібних схем. Комісія Європейського Союзу наголосила, що в рамках реформ, передбачених планом уряду, на які, власне, будуть спрямовуватися кошти цієї програми Ukraine Facility, мають бути суттєво вдосконалені системи аудиту і контролю української держави. А це означає, що мають бути запроваджені та узгоджені з представниками Європейського Союзу різні плани моніторингу, реалізації і результатів кожної реформи, політики, там, програми чи проекту. Тобто, коли ви подаєте політику, то одразу маєте подати план, як ви будете показувати, що ви витрачаєте кошти саме на те, що ви запланували. І що ці кошти витрачаються саме на отримання сталого результату, а не на видимість роботи, на якийсь процес. Так?
Тут буде дуже важлива активізація громадянського суспільства, які будуть допомагати Євросоюзу відстежувати використання коштів. По-друге, що теж дуже важливо, комісія тепер може проводити власні перевірки проєктів щодо виконання плану уряду будь-коли. Поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал і напишіть, будь ласка, в коментарях, з якої країни, з якого міста ви дивитеся це відео. Тобто, в першому випадку ми говоримо про те, що уряд України сам має надавати свої дані, звіти про використання коштів, а в другому випадку тут уже Комісія Європейського Союзу сама буде проводити перевірки і може порівняти з тим, що показав уряд і що, яку інформацію отримали вони. І, по-третє, створено спеціальну аудиторську раду при Комісії Європейського Союзу. Завданням цієї ради якраз і є постійне відстеження використання коштів, які надаються для досягнення цілей Ukraine Facility. І також, відповідно до аналізу цієї отриманої інформації, ось ця рада може надавати відповідні рекомендації уряду України, що там поліпшити, покращити і тому подібне. Крім ось цієї ради при Комісії Європейського Союзу, також Європейська Рада може щороку проводити дебати щодо імплементації програми на основі звіту Комісії Європейського Союзу. У разі необхідності протягом двох років Європейська Рада може запропонувати Єврокомісії внести пропозицію щодо перегляду програми з врахуванням, звичайно, можливостей бюджету Європейського Союзу. Тобто ми бачимо, що Європейська Рада – це саміт глав держав, і вони можуть, в принципі, переглянути, будемо сподіватися, в напрямку збільшення допомоги Україні. Наступне – це регулярні зустрічі України з Європейським парламентом щодо реалізації Ukraine Facility. Вони мають відбуватися кожні чотири місяці або навіть частіше у разі необхідності. Тобто ми бачимо, що створюється такий механізм, за якого гроші надаватись будуть поступово, залежно від звіту уряду України за попередній період. Як тільки Єврокомісія зможе переконатися, що умови були виконані, платежі в Україну будуть відбуватися за фіксованим графіком щокварталу. Тобто уряд України отримав кошти, витратив, показав ЄС результати, і після цього саме ЄС надає наступну частину коштів. Але це не якийсь новий механізм, розроблений там для України, це механізм, який використовується Комісією Європейського Союзу до всіх держав, зокрема до держав-членів Європейського Союзу, які витрачають кошти ЄС. Наприклад, там держави-члени отримують допомогу в рамках структурних та інвестиційних фондів ЄС на розбудову інфраструктури і так далі, і вони отримують приблизно за тим самим механізмом. Да, витратили кошти, Показали, на що витратили кошти, тільки після цього отримують наступну частину. Крім того, я хочу звернути вашу увагу, що в рамках Ukraine Facility Європейський Союз сформував таку трирівневу систему контролю і аудиту використання коштів. Да? Це Комісія Європейського Союзу, це Європейська Рада, президенти держав-членів ЄС і це парламентський контроль. Завдяки цьому Європейський Союз, очевидно, що зможе отримати більш таку достовірну інформацію про використання коштів і про те, яким чином реалізуються цілі програми Ukraine Facility. Чи саме туди використовуються кошти, куди необхідно, чи досягаються заплановані цілі. Також хочу вам сказати, що для фінансування кредитів Європейський Союз буде випускати облігації ЄС у рамках єдиної стратегії фінансування, а гранти буде фінансувати за рахунок щорічного бюджету Європейського Союзу через спеціальний інструмент під назвою «Резерв України». Пам'ятаєте, що в одному з відео я вам розповідала, що Європейський Союз, відповідно до програми Ukraine Facility, буде надавати різні кредити і позики. Ось це буде фінансувати за рахунок облігацій і буде надавати гранти. Це за рахунок бюджету і ось цього інструменту «Резерв України». І також будуть ще інвестиції. От саме в наступному відео, будь ласка, подивіться його, я вам розповів детально про програми, на які ЄС буде виділяти інвестиції. Розповім, за якими напрямками, в які сфери і загалом такі, на яких умовах буде виділяти кошти Європейський Союз. Поставте лайк, підпишіться на канал. Всього найкращого!